Знаєте, яка найдивніша причина відмови в роботі в Німеччині? Ні, це не погана мова і не відсутність дозволу на проживання. Найабсурдніша причина звучить так: ви для нас занадто хороші. У Німеччині реально можна бути надто кваліфікованим. Ви приходите з 10 роками досвіду, з дипломом, з купою реалізованих проєктів, а вас не беруть навіть на позицію нижче. Туди, де б впоралися б з заплющеними очима. І справа тут не в дискримінації, і навіть не в тому, що ви українець. Справа в тому, як працює сама німецька система. Вона просто не знає, що з вами робити. І сьогодні я хочу розібрати, чому ваш успішний бекграунд став вашою головною перешкодою і як нарешті відкрити ці вперті німецькі двері. Ситуація стандартна. В Україні ви були топ-менеджером, головним бухгалтером чи старшим розробником. Ви звикли вирішувати складні завдання. А в Німеччині ви подаєтесь на асистента або хочете просто зачепитися, це нормально. І отримуєте тишу або коротке повідомлення «ви нам не підходите». До речі, якщо ми ще з вами не знайомі, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, працюю як фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал про реальну, часто незручну адаптацію. Я сама проходжу цей шлях і бачу, як тисячі, тисячі розумних людей просто б'ються головою об стіну німецького ринку праці. Якщо вам важливо розуміти, як тут все влаштовано насправді, підписуйтесь, підтримуйте український контент вподобайкою. Тут ми говоримо без рожевих окулярів, і якщо ви вже відчуваєте цей німецький стрес, заглядайте в опис, там посилання ще є на мої авторські стікери spilnota.de. Вони якраз про <laughs> нашу з вами реальність, про бюрократію, пошук роботи і те, як не збожеволіти в процесі. Отже, давайте розберемося, чому бути занадто кваліфікованим – це насправді погана новина для німецького роботодавця. Нам здається, що ми пропонуємо супер купу досвіду за звичайну зарплату. Але німецький ринок праці працює на зовсім інших частотах. Тут усе про стабільність, а не про амбіції. Коли рекрутер бачить ваше ідеальне резюме на якусь низьку позицію, у нього в голові не виникає думка: «О, який крутий фахівець, нам може дістатися так дешево, все, треба брати».
Навпаки, у нього вмикається якась червона сирена, і він починає прораховувати ризики. Перший головний страх компанії – це те, що ви підете від них через півроку. Рекрутер розуміє, як тільки ви трохи адаптуєтесь, підтягнете мову або просто знайдете щось, що відповідає вашому реальному рівню, ви одразу звільнитесь. А найм людини в Німеччині – це неймовірно дорогий і бюрократичний процес. Їм простіше взяти когось слабшого, але надійного, хто просидить на цьому місці 10 років, ніж зірку, яка зникне через 3 місяці. Крім того, вони щиро бояться, що вам буде нудно. У німецькій корпоративній культурі вважається, що нудьга на роботі неминуче веде до помилок, також неуважності та повної демотивації. Вони не хочуть брати людину, яка буде виконувати роботу з заплющеними очима, бо така людина не буде горіти справою, горіти процесом. Ну, і, мабуть, найбільш специфічний момент – це ієрархія. Якщо ви будете розумніші, досвідченіші і сильніші за свого безпосереднього начальника, це створить величезне напруження в команді. Німецька система шукає ідеальний кусочок цього пазлу, людина, яка чітко відповідає своїй комірці, не більше і не менше. Бути більшим за свою позицію тут це не перевага, це технічна помилка, яку рекрутеру простіше просто викреслити із списку. Німеччина – це країна лінійних шляхів. Тут людина в 16 років обирає напрямок і 40 років в ньому вдосконалюється. А в Україні ми звикли бути універсальними солдатами. Ми могли бути маркетологами, потім відкрити свій бізнес, потім піти в продажі. Для нас це гнучкість, для німецької системи це хаос. Німецький алгоритм шукає формальний диплом і чітку назву професії, і офіційні тому підтвердження. Якщо ваш шлях не лінійний, якщо ви такий самородок чи практик без потрібного папірця, система просто губиться. Вона не бачить вашого таланту, вона бачить якусь помилку, систематичну помилку чи помилку в системі. Тут зарита найглибша собака. У нас із німцями просто кардинально різні стратегії успіху. Наша українська модель – це драйв. Ми звикли брати більше, бігти швидше і на кожному кроці показувати свої амбіції. Ми приходимо в компанію вже через рік, плануємо стати тімлідом. Якщо ви знаєте, про що це, це В IT для нас це ознака професіоналізму, але німецька стратегія – це повільний рух, дуже вузька спеціалізація і повна відсутність різких рухів. Тут нормально сидіти в одній ролі роками, і коли ви на співбесіді палаєте енергією і кажете «я можу все», німецький роботодавець не захоплюється. Він думає: ого, ну, щось забагато шуму. Вони не шукають зірок, які перевернуть світ. Вони шукають надійний гвинтик в механізмі, який буде працювати десятиліттями. І це не означає, що ви гірше. Просто ви звикли грати в шахи, де кожен новий хід – це нова стратегія, а вони грають у монополію, де треба методично ходити по колу. Правила просто різні, і ваш драйв тут часто сприймається не як актив, а як загроза їхньому спокою. А вони спокій дуже люблять. Це, мабуть, найболючіше, коли тобі 35, 40 або 45 років, коли в Україні в тебе вже в підпорядкуванні було 50 людей, а тут ти приходиш на позицію новачка або ще гірше йдеш працювати на склад, бо тобі треба платити рахунки. Це б'є на самооцінку так, що хочеться все кинути і повернутися. Виникає відчуття, що весь твій попередній досвід – це просто нуль, що ти ніхто. Але це насправді ілюзія. Ваш досвід нікуди не зник, він просто зараз не має валютного курсу в цій конкретній системі. Проблема насправді не в тому, що ви надто кваліфіковані. Проблема в тому, що ви намагаєтесь зайти в цю систему через неправильні двері. Подумайте самі, якщо ви будете стукати в двері з табличкою «Помічник», тримаючи в руках резюме генерального директора, вам просто не відкриють. Не тому, що ви погані, а тому, що ви не вписуєтесь в цей конкретний отвір, <laughs> в цю конкретну кімнату. І тут у вас є кілька реальних шляхів, як припинити битися об стіну. По-перше, вам доведеться навчитися безжально адаптувати своє резюме під конкретну роль. Я знаю, як <laughs> боляче викреслювати свої досягнення, десь применшувати досягнення, якими ви пишаєтесь, але якщо ви подаєтесь на рядову посаду, ви просто зобов'язані спростити свій досвід. Прибирайте стратегічне планування, прибирайте управління величезними бюджетами, залишайте тільки те, що потрібно для цієї конкретної роботи. Ваша мета зараз не вразити рекрутера своїм масштабом, а просто не налякати його. Якщо ж ви відчуваєте, що ви занадто великі для будь-якої німецької ієрархії і просто не зможете бути гвинтиком у чужому механізмі, ну, тоді створіть свій власний. <laughs> Йдіть у самозайнятість, фріланс у формі Gewerbe чи Freiberufler. Ну, це ідеальний вихід для тих, хто має досвід, амбіції і не хоче витрачати роки на те, щоб довести свою користь якомусь консервативному начальнику, яких тут повно. Тут ви самі собі директор, і ваш досвід – це ваша головна зброя, а не перешкода. Також можна повністю, в принципі, змінити стратегію пошуку. Забудьте про маленькі сімейні німецькі фірми в провінції, вони вас просто не зрозуміють, це 100%. Шукайте великі міжнародні компанії, які мають офіси в Німеччині. Там зовсім інша культура, там ваш драйв і мультизадачність, і здатність брати на себе відповідальність, ну, дійсно оцінюють набагато вище, ніж у фірмі, де правила не мінялися останні 30 років. Вам просто треба знайти тих, хто розмовляє з вами однією професійною мовою. Тож, якщо ви зараз перебуваєте в цій точці надмірної кваліфікації, знайте, це не поразка, це просто дуже складний перехідний період. Ви не стали менш розумними чи менш професійними, ви просто вчитеся жити в системі, яка цінує стабільність вище за розвиток. Напишіть у коментарях, чи відчували ви, що ви занадто гарні для цієї системи, чи отримували ви відмову з формулюванням «überqualifiziert». Давайте обговоримо це, бо нам треба витягувати одне з одного відчуття цієї меншовартості. Дякую, що додивились. У мене на цьому все. Ви набагато сильніші, ніж вам просто здається. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і побачимось. Чус!